Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про результати тестів комірок LiFePO4, літій залізофосфат, Зенкону, старих літокаловських, які я ще года 3 чи 4 назад придбав на AliExpress. І оці недавно, що я придбав теж на AliExpress, 8 штук. Там було, може, хто не бачив те відео, заходьте, дивіться спочатку те відео, мабуть, я на нього посилання ще залишу. Там у мене прийшло 8 штук з AliExpress, 4 <laughs> місяці чекав. От, і 4 штуки були майже з нульовою напругою, там 0,28, щось таке, менше 1 вольти. От, і 4 нормальних. Тобто, очевидно, що вони з різних партій, і багато там писало мені, що це вже все, капець їм, вони мертві, дохлі, це сміття і т.д. і т.п. Ось сьогодні і побачимо. Я думаю, ви здивуєтеся, <laughs> буде дуже цікаво. До речі, огляд я робив тест ємності акумулятора PowerWin, зібрано вже, той, що теж попереднє відео, зібране в коробці з БМС-кою, все, і там я оставляв посилання по низьких цінах з промокодом Ігор. Коротше, я забув, чи не дорозумів, чи що таке, ну, потім вияснилося, що це скидки 11.11, тобто завтра. Тобто завтра, і я не знаю, скільки там чи це тільки 11.1, але вони завтра починаються і будуть працювати оці суперскидки. Так що заходьте, і все має працювати там, те, що я заявляв, оці ціни, те, що він писав, продавець, має так бути. Ну це не я казав, це кажу те, що продавець. Він казав, що я помилився, коротше, це з 11.11, виходить, <laughs> ці шалені скидки. Так що якраз завтра у вас є шанс купити недорогий акумулятор. Можливо, навіть уже з доставкою швидкою, якщо вони будуть тут в контейнері в Україні, не зарезервовані, там якась кількість може бути. От, робив тести я, ну це вже все, це я сказав, робив тести я от таким от тестометром, <laughs> чи як його сказати, battery tester, electronic, ну такі є на AliExpress. Дуже чудовий прилад, я вам скажу. Тут такий ось вентилятор ось ззаду, бачите, потужний, от, він, але він міряє тільки до 5 вольт, тобто по одній комірці. Це, я так поняв, усю літієву групу він міряє до 5 вольт, вони всі влазять. От, і до 40 ампер. О, ця модель до 40 ампер можна вантажити там. Він як і заряджає, так і розряджає. Отей тестер маленький, електронне навантаження, що я показував, що я міряв отой PowerWin, він тільки розряджати вміє, і там такий <laughs> вентилятор, і потужність заявлена така сама, як у цього, але подивіться, який у цього вентилятор, подивіться. І взагалі він так зроблений, а те, що я бачу, ну як добротна, то така радянська техніка, знаєте, була велика, з запасом потужності, міцності, все те, що не гріється, бо тут таке напхали. Оце такий приблизно прилад. Я не знаю, як це китайці так зробили таке. Обично вони таке зазвичай роблять щось маленьке, компактне, зажате, таке мінімально, все, щоб там зекономлене. Тут вони не зекономили ні на чому, ні на желізі. Ну, дуже гарний прилад. От, я їм заряджав спочатку, потім розрядив ячейки, і зараз покажу, який буде результат тесту по ємності. Я думаю, ви будете дуже здивовані. <laughs> Я навіть цей тест, навіть після цього тесту виникло навіть більше питань, ніж було до тесту. О, розумієте? І зараз ви все зрозумієте. Так, спочатку для перших глядачів нових, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос вода-вода. Це найкращий вид, тип теплового насоса, найефективніший, якщо ви хочете економити. Ніяких там заморозок, розморозок, відтайок. Максимальна ефективність завжди при любому морозі, там ви відчувати не будете, ну, падіння якоїсь ефективності, як з повітряних теплових насосів. І він до того ж ще й найдешевший в виробництві, бо там, ну, дуже він простий, там стабільний режим роботи, там немає що, в принципі, і складати. <clears throat> І у мене куча контенту, як зробити той тепловий насос, та ще й консультація є, якщо ви щось не зрозуміли. <laughs> Або леньки, дивіться вам, ліньки, дивіться вам відео, да, лінь. От, ще є у мене сонячний колектор повітряний на 6 квадратних метрів, ну але сонця вже нема. <laughs> Вже 3 дня десь сонця нема, то працює просто тепловий насос. От, ще є у мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, яка в таку погоду хмарну видає там щось 400-500 Вт всього на все. В день це пару годин, а ввечері і вранці ще менше. <laughs> От, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист, про це все є плейлисти, в опису під відео заходите, дивіться. Ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, там, якщо блекаут і все капут-капут, там нема нічого, то звичайний акумулятор накинули без всяких там інверторів, поніжайок. Можна поніжаєчку кинути там на 6, можна його регулювати від 6 до 12 вольт, а можна просто прямо. Він мало тягне електроенергії, мінімальні в нього там втрати, ніяких перетворень нема, він 12-вольтовий. І у вас система опалення працює, тільки врізаємо, тільки паралельно, ніяк не послідовно, бо в нього малі проходи, він буде мішати вашому основному насосу. Коли є світло, звичайно, працює цей наш основний, коли немає, тільки отой. Фу, наче все сказав, всі консультації в мене є, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Так, переходимо до тестів. Я вже показав вам оцей тестер, дуже класний, я їм задоволений. Працював він у мене тиждень, ну все ж таки 16 комірок, 16С, да, ну це не швидко. Кожна комірка, заряджав я, до речі, як я їх заряджав. Заряджав і розряджав я їх 20 амперами. Хотів 25, а потім думаю, та нехай лучше 20 буде. От, 20 ампер і заряджав я до 3,60. 3,60, не 3,65, а 3,60 і розрізав до 2,60. Не 2,5, 0,5, 2,50, а 2,60. Тобто 2,60 розряджав, 3,60 заряджав, 20 ампер. Що розряджав, то розряджав. Все, це зрозуміло. Як я їх заряджав і розряджав, да? Якими струмами, тут уже питань не виникне, наче сказав. О, і переходимо, собственно, до самих комірок, до самих комірочок. Почнемо ми спочатку з оцих <laughs> Літокаловських. Оце горенько моє, оце приїхало таке. Ось я вам зараз покажу. Я зняв скотч, звісно, зібрав їх в 16S, збірочку, ну, здавив. Ну, я їх не послідовно збирав, їх просто здавив. От, вони так і стояли мінусами, всі до кучі і плюсами, щоб я там не плутався тими клеями. І так їх і тестив в здавленому стані, щоб вони, случайно, і не роздулись у мене. От <laughs> так виглядає ця літокала. Ось я показую. Я їх стискаю, бачите, і назад розтискаються. Але вони стискаються непогано, дуже чудово стискаються. Тобто в збірочки шпильки на 8, дві штуки у мене тільки, ви бачили, да, мою стискалку з двома шпильками. Вони пречудово стиснулися і навіть не видно. Та їх навіть і руками можна. Ні, руками я так не стисну, але шпильками нормально вони стиснули. А так от вони роздулись, бачимо, да? Що вони показали? Опір я вам показував в минулому відео, вони показали опір 0,45, 0,45, 0,48, 0,44. А ємність, ну, така сама гавняна, <laughs> я вам так скажу. 77, 77 ампер годин, 73, 76. Це я повторюю, до 3,60 заряджав, 2,60 розряджав. Ось, ви бачите, да? Воно к червоним опір, синім ємність. О, я думаю, все видно, і на кожній оце я понадписував. Вирішив я, як ви мені радили, все ж таки не ставити цю калу в свою збірку 16S, щоб не портити всю збірку. От, бо це буде таке слабке звено, яке буде тягнути її вниз. Вкладено грошей немало в ці акумулятори і портить їх раді цієї. Коротше, я зроблю якийсь окремий акумулятор з цього. О, там просто оці 4 штучки, докуплю до них БМС-ку, і хай там буде для лодки, там якоїсь байди, там десь в походи може тягати його, там, я знаю, може на велик, ну на велик. Ну, коротше, десь він буде застосовуватися. О, в збірку я ставити не буду. От таке воно показало. Ну, бачите, по опору є пряма залежність. Поганий опір високий, мала ємність 77, 73, 76. Ну, це для 105-ок, це малувато. Їх ще можна користувати, але ну, таке собі, коротше. На жаль, це літокала, який вже, ну, ось, можу навіть показати, ось бірочку, оце отаке. Коротше, отаке, от я показую, не купуйте. <laughs> Отаке не купуйте. Да, тут навіть і QR-коди приклеєні збоку є. Я, до речі, їх ще й не щитував. Я тільки оті, що зверху, намагався щитати. А ці, що збоку, я ще й не щитував. Може, ці щитаються. 21-го року, да, це я їх 21-го року замовив, 11-го, ну тут є написано, але вони точно не 21-го, це беушні комірки. Вони навіть були прислані беушними, от, бо ціна на них була така, ну я, правда, 11.11 замовляв, от, 120 баксів, ну, коротше. Далі йдемо далі. Йдуть у нас далі 4 штучки з AliExpress свіженькі, заявлено, нові, все таке. Оті, що були з нульцевим напругою. Нульцевою напругою, ну майже нуль, да, там менше 1 вольт. А, до речі, ще ж розповім, як закінчився спір. О, як закінчився спір на AliExpress у мене. <laughs> От, подав же ж я на спір, продавець висунув пропозицію повернути комірки, він мені повертає гроші. До речі, до того ж, він мені пересилка комірок за його кошт. Ну, я так зрозумів, що комусь я їх перешлю тут в Україні. <laughs> Комірки, розумієте, назад вони в Китай не підуть, він їх просто перепродасть комусь іще. О, не, ну правильно, логічно, все тут нічого такого страшного нема. Але я ось їхню ємність випробував. От оці комірки, нульцеве напряження, які ви казали, що вони дохляки, все це сміття, видали 107, ось бачите, 107, 107, 108, 107. О, всі 4 штучки. Опір 0,28, 0,28, 0,30, 0,24. О, ємність 107, 107, 108, 107. Тобто навіть більше заявленої ємності виробником, ну, 105 вольт, і це при тому, що їх не, трошки не, ну, та я там не вважаю, що я там не дозарядив чи не дорозрядив, там уже практично нічого нема. Там то таке піна, як казав один виробник, ой, блогер, що, ну, то нема сенсу. Тобто оці дохлі комірки, як ви казали, мертві і все таке, дохляки, що повертай їх, вони оказалися, <laughs> ну, по 107, по 107, всі 3 107, одна 108 ампер годин видали. Нормальні комірки, чого їх буду вертати? Я їх вирішив залишити собі. От потім, так як ми не змогли дойти консенсуса з продавцем, вмішується AliExpress, сама платформа, і вони мені запропонували або повернення, ну, ту саму пропозицію, як продавець висунув, повернення акумуляторів і повернення грошей, от, пересилка, опять же, акумуляторів за рахунок продавця, або повернення 57 доларів, і можете залишити собі ці комірки. Я вияснив, що вони нормальні, то навіщо мені їх повертати? Я просто забрав 57 доларів. О. Ну, отаке от вирішення спору. Так що залишив я собі 57 доларів, це така компенсація. От, бо чув таке, що це не хороший знак, такий дзвіночок, що у них, ну, така була напруга. Можливо, вони не дуже довго пропрацюють, я не знаю. Хоча я не бачу якоїсь там різниці зараз з новими, ну, ще раз ми дійдемо до енконовських. От, і їх подивимося, що там вони енконовські. Так що оці комірочки, що були майже з нульцевою напругою, бачите, о, 3,2 105, видали навіть більше заявленої. О, і опір, і все таке. Ну, я при заряді, розряді навіть, ну, здивувався, що от такий чудовий результат на оці нульцеві, те, що всі казали, що все, це вже сміття, викинь їх. Далі, що видали ті, що були з більш-менш нормальною напругою, тобто більше 3 вольт на них було, це теж аліекспресовські. От, опір 0,25, 0,28, 0,27, 0,28. Ну, приблизно такий самий, як і на тих, але на цих була напруга Коли мені приїхали вони з AliExpress, це то скільки там, що цю бумажку ще не викинув. О, то на них була більше все ж таки 3 вольт, хоча і різна, там 3, 3,2 щось було, я вже забув, щось таке, 3,2, 3,3, щось там з копійками таке. Але тут була хоч більш-менш нормальна напруга. Ємність, ось 106, 106 ампер. Бачите, а, вони в мене ще й підписані. 3,23 на них було, 3,21, ну, оце така напруга, коли вони прийшли, була на них. О, тобто більш-менш нормально. 106, 106, 106, 108. Оця остання навіть 108 видала, бачите, да? О, при такій самій режимі заряду, так, 20 амперами до 3,6 заряд, до 2,6 розряд. О, 106, 106, 106, 108. Нормальний, нормальний результат. Я задоволений. Це ті, що прийшли більш-менш нормальним опором. Ой, опором, напругою, казали, вони ще можуть бути живі. Нічого при заряді розряду їх не роздуло, як ви бачите, всі вони стають нормально, але все ж таки, як виробник каже, що треба стягувати, то все ж таки стягуємо. О, нам це не важко зробити. О, і я думаю, ми будемо впевнені за свої комірочки. Так, ну і переходимо до енконовських. О, енконовські, ну це, так би мовити, еталон, да, всі знають, що це суперкомірки, що тут поганого не може бути, хоча вони відрізняються тільки цими верхами. У них немає торчащих шпильок, у них закручуються малесенькі болтики на... А наскільки тут взагалі той болтик? Це ж навіть не на 6. Ні, це на 4. <laughs> Такий ось болтик на 4. Там шпильки на 6, да, це, мабуть, на 4. Мабуть, на 4, якщо ще 4 є. То, мабуть, є на 4. От, і у них опір показали, хороший опір 0,25, 0,24, 0,26, 0,25. Ну, в принципі, може трошки, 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 трошки нижче, як у тих з AliExpress, бо там 0,28, 0,24, 0,27, є ось 0,25 одна, є й 0,24 навіть. Ну, а в цих якби стабільненько так все 0,25, 0,24, 0,26, 0,25. Тобто і хороші показники по опору, і по ємності видала оця 108, 107, 109 і 108. Тобто все ж таки серед енконовських виявився навіть рекордсмен, який видав, там теж були по 108, да, були, але тут виявилась навіть одна на 109 ампер годин видала. От, оце з Енкону. Дозамовлю просто я з Енкону ще 4 комірки замість тих літокаловських і так от буду користувати. От, ну прийдеться, що робити. Думав, обійдуся, думав, вставлю ті, але вони, як бачите, показали поганий опір, ті літокала та срана. От, показали погану ємність і, ну, не варто, не варто. Я згідний з вами, не варто їх туди пихати. Все ж таки краще замовити, підождати там ще якийсь місяць. Зараз їх нема. Як тільки з'являться, так відразу і замовлю. Результати спору AliExpress я сказав. Що я ще не сказав?
Ну, це наче все і сказав. Так що от такі от діла. О, вопроси, я казав, да, питання <laughs> виникли, які виникають питання. От, може дійсно продавець те, що казав, що вони не активовані, ті комірки, може так воно і є, я не знаю. Ну, тести показали, що вони нормальні, розумієте? Як їх виявити, що вони погані, якими ще тестами, я не знаю більше. О, тестів. Ну, ємність поміряли, опір поміряли, що ще їм робити? О, щоб виявити, що вони якісь не такі, якісь ущербні, чи якось вони не так будуть працювати, чи не так довго, я не знаю. Пишіть, що ви там думаєте, о, може якісь є ще тести, виявить якийсь брак чи заводський. От, чи що, чого вони з такою напругою прийшли, я теж не знаю. О, але ж, ну, може дійсно вони не активовані, може, я не знаю, як роблять ті комірки, ці LiFePO4 на заводі, може їх там склали, о, і просто не зарядили. Там, ну, забули зарядити, ні, <laughs> я таке не думаю, може просто їх складають, а потім заряджають уже там продавці, я не знаю. Ну, хіба може таке бути, щоб, ну, зробили ось цю комірку, просто її зробили, і вона вже має напругу там 3 вольти, наприклад, да, чи 3,3. Просто від того, що її зробили. Я чомусь думаю, що ні. Я не спец в цьому, не знаю, але мені щось здається, що її все ж таки треба зарядити, щоб на ній було 3,3. Не може ж енергія взятися просто від того, що її склали. Ось склали, притулили контакти, все, обтянули цією штукою, поміряли, о, у нас вже 3,3. Ні, її потрібно зарядити. То може просто ті не заряджені, що були з такою напругою, я не знаю. Може їх на морозі десь, але який мороз? Ну ще ж не було морозів літом, <laughs> а не літом йшли. О, і зроблені вони свіжі, начебто по QR-коди не щиталися. Ні, не щитувалися. Але видно, що вони наче нові. От, ну от такі питання. Я ж кажу, що результати тестів виявили більше питань, ніж відповідей. Як таке може бути, що з такою напругою вже всі писали, що вони кончені, мертві, і виявили, що непогані комірки, і будуть, я думаю, працювати вони нормально. Ну, тести виявили, що ємність і опір, ну, просто супер, не відрізняється навіть, ну, ці енконовські, я ж кажу, може чуть-чуть-чуть-чуть-чуть краще по ємності, ой, по опору, у них так більш-менш стабільно йде, ніде 0,30 немає, бо там в мене була одна 0,30. О, 0,28, 0,28, тут всі так от по опору. І по ємності одна видала на 1 ампер годину більше, а так то 107, 108 ті самі. Тож, тобто нові, кажуть, що нові комірки мають видавати більшу ємність, ніж заявлено. Вони в мене всі видали більшу ємність, ніж заявлено. Це навіть при тому, що я їх не дорозрядив, навіть до рекомендованої не дозарядив. Ну там, та то таке заряд, я думаю, що там щось воно повпливало. Ті 0,05 тих до 3,65, 3,60, 3,65. От, ну от таке от відео, я думаю, вам буде цікаво це узнати. Так що не лякайтесь, якщо вам прийдуть з AliExpress з нульовим такою напругою, майже нульовою, їх треба зарядити і потім уже дивитися. Я думаю, що все буде добре.
О, тобто може таке бути, що комірки, ну, приходять. Я не знаю, чи може бути таке, що вони не активовані. <laughs> Пишіть, що ви про це думаєте. Але я ж кажу, ну, я не знаю, що вам сказати про це все. Тести показали, що комірки з майже нульовою напругою гарні і нічим не відрізняються, наприклад, від цих же енконовських. Як воно буде працювати далі, я не знаю. Будемо дивитися, тестувати. Уже поставлю збірку, там замовлю ще цих 4 штучки з Енкону, вже собі збірку нормально на 16S, будемо користувати і дивитися, контролювати, що воно там буде далі відбуватися і з тими, і з тими, і з тими комірками. Така збірна. <laughs> О, так що то таке. Ну от і все, якщо щось може забув сказати, все наче сказав про акцію 11.11 сказав, про це сказав. От, пишіть, що ви думаєте про ці всі результати. От, бо, як бачите, все кардинально помінялося на зворотнє. Я думав, що дійсно вони кончені, і думав навіть їх вертати і забирати гроші, але виявилося, що показало, що тести, ну, вони нічим практично не відрізняються від цих енконовських. Так що навіщо їх мені вертати? <laughs> Я просто забрав 57 баксів та й все. От, ну все, наче все сказав, що не казав, не сказав, забув, питайте, все, всім до побачення, до слідуючих відео.